Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови в студії приєднується експерт ОПОРИ з питань виборів Юрій Лісовський. Вітання, пане Юрію.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Юрію, ну вже зараз, хоча розуміємо, що зараз воєнний стан, але вже піднімається питання про те, як проголосують українці на наступних перших виборах після завершення воєнного стану, адже за різними підрахунками до 10 мільйонів, можливо, навіть більше українців виїхали за кордон, і це створює просто величезні проблеми для голосування, адже в нас немає стільки консульств, немає стільки посольств, де б люди могли висловити свою думку стосовно того чи іншого кандидата, чи тої чи іншої партії. І я так розумію, ОПОРА це вже теж розуміє і почала новий свій експеримент про голосування поштою. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили саме зосередитися на цьому напрямку і що вже вдалося дослідити, чим є якісь приклади, які б Україна могла б запозичити в цьому плані?
Власне, ви все правильно сказали. Дуже багато людей за кордоном. Ну, і так були мільйони громадян за кордоном, а в зв'язку з вторгненням ще більше виїхали, і, відповідно, до нових виборів вони можуть просто не повернутися частково. До приклад, тому що їхні будинки будуть зруйновані, їм не буде куди повертатися. Тому ОПОРА, ну, ми, власне, спостерігаємо за виборами більше 15 років, і в зв'язку з цим хочемо вже зараз думати про те, як це буде, як саме голосувати люди будуть, тобто фізичний механізм, як вони будуть віддавати свій голос. І є кілька способів. Один, власне, консервативний, який у нас завжди був, це коли люди приходять в консульство і там голосують на дільницях. Проте ми рахували, що для Польщі треба орієнтовно 300 дільниць, тобто ще 300 місць відкрити. А це величезний логістичний виклик організаційний для держави Україна, для Польщі навіть, тому що уявіть собі, якщо на тих дільницях станеться якесь порушення, то що ж, як тоді його розслідувати? Хто буде зупиняти правопорушника? Поліцейський польський чи поліцейський український? Як це все буде взаємодіяти? Тобто цей сценарій несе в собі занадто багато організаційних проблем, тому ми думаємо, що це може бути якось дистанційно. Дистанційних варіантів у нас два – це інтернет-голосування і поштове голосування. Зараз ми сфокусувалися на поштовому голосуванні. Це коли людина буде якось лишати заявку на те, що вона хоче проголосувати на виборах, і їй поштою будуть надсилати бюлетень додому. А далі вже буде питання, куди саме вона його знов-таки поштою буде відправляти, цей бюлетень. І так це голосування може статися. З цим є знов-таки багато проблем у всьому світі з маніпуляціями, з перехопленням бюлетенів і ще чим, і ще чим. Ми просто хочемо відтестувати, як це буде працювати хоча б орієнтовно на маленькому масштабі, тому що у нас немає ресурсів, щоб зробити це там, не знаю, на 100 тисяч людей. Але 500 тисяч людей ми так можемо покрити і подивитися, що з цього всього вийде в кінці.
А розкажіть, яким чином можна взяти участь в цьому експерименті? І де він відбуватиметься, в Україні чи за кордоном?
А він відбувається по всьому світу. В нас заявки є з Австралії, є можливі заявки з Домінікани навіть, але навряд чи ми будемо в Домінікану відправляти листи, це надто дорого, це щось орієнтовно $100 за один лист.
Ого.
Так, власне, у нас на сайті є веб-форма, в яку можна написати свою адресу, або навіть, я думаю, навіть на сторінку в Фейсбуці напишіть, що вам це цікаво, і ми можемо відіслати форму, щоб людина зареєструвалася. Знов таки, ми з нею сконтактуємо, надішлемо вже звичайною поштою пакет документів, інструкцію, як прийняти участь.
Мгм. Ну,
Пане Юрію, наскільки, на вашу думку, цей спосіб голосування більш безпечний в плані можливих фальсифікацій і порушень?
Та в цього способу є багато-багато ризиків. Найідеальніший для України спосіб голосування – це такий, до якого ми звикли, коли всі приходять на дільницю, коли ми можемо стати спостерігачами, прийти на будь-яку дільницю і дивитися, як люди голосують, як це все рахується, і ще що, і ще що. Але, ну, реальність така, що ми мусимо якось реагувати на те, що люди за кордоном, і вони не можуть це фізично зробити. Тому тут є багато проблем.
Але, пане Юрію, в цьому експерименті, я так розумію, ви надсилаєте з України, а якщо, наприклад, вибори вже розпочнуться, то це мають все-таки люди відправляти ці листи з бюлетенями в посольство, в консульство чи куди, чи в Україну, в ЦВК?
Дивіться, зараз це все білий лист. Немає жодної інструкції, процедури, затвердженої прямо зараз. Я чув, що це розробляється, і, власне, ну, тому що це розробляється, ми також хочемо поекспериментувати, подивитися. Ми попросимо людей надіслати нам два листи, один кудись там на адресу, наприклад, що людина в Польщі, то в Варшаву, інший в Київ, просто щоб подивитися, як швидко вони будуть доходити, скільки листів губиться. Тобто ми хочемо орієнтуватися в тому, чи губить там, не знаю, пошта Нідерландів листи звичайні. Якщо вона губить листи звичайні, то вона може і бюлетені загубити, або, ну, тут багато питань.
Мгм. Ну, але якщо говорити про приклади, чи які приклади ви досліджували, і чи може Україна використати досвід тих чи інших країн, де, наприклад, це практично ідеально все створено?
Дивіться, тут є проблема в тому, що ідеально створеного немає взагалі ніде в світі. Є інший нюанс в тому, що за деякі порушення в країнах, в багатьох країнах є як так звана невідворотність покарання. Це тобто, коли людина робить порушення, її точно накажуть. І це знижує кількість проблем, значно знижує кількість проблем. От я досліджував, наприклад, для себе індонезійське голосування, тому що там з демократією є різні питання, і там багато всього траплялося. Наприклад, вони в Малайзії, в них більше мільйона громадян, і 50 тисяч бюлетенів в Малайзії були вже з відмітками. Там хтось сидів, їх і відмічав взагалі не поштовим способом, начебто поштове голосування. Цей спосіб діє з 19 століття, і вже було багато різного, і перехоплення бюлетенів на поштах, і перехоплення бюлетенів партійними працівниками по всьому світу. Це все відомі ризики, які хочеться, власне, перевірити, відтестувати.
Знаючи наші вибори та і наші системи маніпуляції, і фальсифікації, які були за Януковича, наприклад, і лохотрониці, ну то, мабуть, дуже складно буде запровадити цю систему. Якщо говорити дійсно про мільйони голосів, то це можна, наприклад, буде вибрати якогось кандидата з того самого Януковича чи ще когось.
Дивіться, загалом виборча специфіка, вона така, що чим більше округ, тим менше маніпуляцій. Ну, тобто, якщо всеукраїнський округ, де вибирають одного президента, от одну людину, то там цих маніпуляцій таких дрібних, їх значно менше. Звичайно, приклад Януковича, він епохальний, тоді вся державна машина на це працювала. Зараз ми таких ознак не бачимо, і спроможності цього зробити приховано, особливо від західних партнерів, які нас підтримують у всьому, я думаю, немає. Тому такий сценарій радикальний, ну, навряд чи станеться.
Угу. Ну і цікаво, як ви ставитеся все-таки до інтернет-голосування, адже теж є країни, наприклад, Естонія, які вже апробували це і випробували, і можуть бути прикладом і для України, але знаємо, що все-таки в нас теж були такі розмови, були пропозиції від пропрезидентських сил, але ну, поки що з зрозумілих причин відмовилися. Чи може це якось дискусія, чи взагалі це питання повернутися на порядок денний?
А я думаю, що це питання повернеться знов-таки з наступними виборами, які будуть траплятися в Україні. Це питання постане, і ми до нього також готуємося. Ми готуємо там свої невеликі експерименти з цього приводу. Цей спосіб має так само багато ризиків. Тобто в Україні дуже розвинутий підкуп виборців. На кожних виборах ми бачимо масу цього. І уявіть собі дві різні ситуації. Одна – це класична, коли виборець все рівно має прийти на дільницю і проголосувати. Тобто навіть якщо йому дали гроші, чи там продукти, чи ще щось, він все рівно має прийти і проголосувати. Інший спосіб, коли це буде інтернет-голосування, і хтось з чемоданом грошей просто піде по людях і буде давати їм проголосувати. Це різні формати викликів, і в тій такій Естонії є невідворотність покарання. За будь-яке порушення на виборах там точно накажуть. В нас є приклади, коли в 2015 році людина сфальсифікувала вибори, її посібники отримали реальні строки, відбули їх, а цю людину виправдали ось в 22-му році. Тому в наших випадках чим більше паперових слідів, тим безпечніше для держави. Станом на зараз. І міністр цифрової трансформації Федоров чітко це сказав, я його в цьому повністю підтримую. Спочатку має статися повна довіра до судів правоохоронної системи, а потім інтернет-голосування.
То скажіть, пане Юрію, протягом якого періоду вашого дослідження ви хочете побачити якісь результати, чи оця реформа в нас може бути?
Дивіться, я от чесно вам скажу, не знаю, за скільки лист дійде в Австралію. Тобто, я думаю, що це може і тривати і місяць, і півтора, і два. Я думаю, що більша кількість всіх листів повернеться до нас за якийсь місяць-два. Ми будемо по ходу це все діло анонсувати і показувати. Але сподіваюся, що це там 2-3 місяці, і ми будемо бачити якісь результати. Ця штука повільна, тому що вона знов-таки їде вантажівками, потягами, машинами і велосипедами. Але так воно працює.
Тобто, на вашу думку, ось це голосування поштою, воно має стартувати на кілька тижнів чи кілька місяців раніше, і саме такі досвіди є в інших країнах?
В різних країнах різні досвід і різні виборчі системи. І це все разом складається в складний пазл. Тому що, знов-таки, якщо в нас висування кандидатів буде тривати, наприклад, за півтора місяця до дня виборів, то питання, як тоді надіслати цей бюлетень в якусь таки знов Америку, наприклад, у нас багато виборців, чи в Канаду. Бюлетень може просто не доїхати. Тоді треба будувати якісь інші ланцюжки по доставці, можливо, використовувати авіапошту чи там якихось дипломатичних кур'єрів. Тобто ось ці всі питання ми, власне, хочемо зараз підняти, зрозуміти, за скільки нам треба почати вибори, щоб люди отримали бюлетень, щоб люди його встигли нам надіслати, щоб кожен голос було враховано і пораховано чесно.
Ну, хотілося б почути вашу думку, от запитати, як для вас виглядає ідеальний голос поштою? От процедура. Відправили лист.
Угу. Дивіться, загалом ця процедура виглядає так. Ідеальна процедура виглядає так. Вона називається подвійний конверт. Це коли, наприклад, я сиджу десь нехай в Польщі, просто тому що це близько, і подаюся на інтернет-голосування, мені надсилається в одному конверті великому два інших конверти і бюлетень. Один з конвертів ніяк не підписаний, він по суті і має лишитися порожнім. Я голосую, кладу свій бюлетень в цей порожній непідписаний конверт, запаковую. Потім цей порожній конверт вкладаю вже в звичайний конверт, підписую його і надсилаю, куди мені скажуть його надіслати. Потім цей лист кудись приходить. Умовно, наприклад, нехай буде це посольство України у Польщі. Там ці конверти беруть і вскривають. Дістають звідти ті непідписані конверти і кладуть їх в окрему купу, чекаючи там спеціально визначеного часу підрахунку голосів. Коли цей час настає, беруть, відкривають оці непідписані конверти, з них бюлетені дістають, сортують, а далі рахують, як на звичайних виборах.
Угу.
Та ж сама процедура з двома конвертами фактично використовується в інтернет-голосуванні. Просто вона там віртуальна.
Угу. А, наприклад, ті листи, які десь загубляться або прийдуть з запізненням, чи варто їх і буде вже якось враховувати в підсумковому результаті?
Ну, от, власне, треба розуміти, як побудувати цю систему так, щоб максимальна кількість голосів була врахована. Щоб не сталося того, що там, не знаю, якась значний відсоток голосів просто буде втрачено. Ми не знаємо, скільки це буде, тому зараз пробуємо.
Пане Юрію, ну але ви пропонуєте таку систему саме для виборців, які за кордоном, чи в Україні теж можна буде спробувати ось такий експеримент?
Це гарне питання. Ми зараз фокусуємося тільки на закордоні, і дивіться, ми не пропонуємо цю систему в жодному випадку. Ми тільки тестуємо, як це може виглядати, які можуть бути виклики, і все. Зараз ми нічого не готові пропонувати нікому.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за роз'яснення, за ваш експеримент. Експерт ОПОРИ з питань виборів Юрій Лісовський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, що запросили.